Після скандалу з Магальським дитячим будинком-інтернатом керівниця закладу Ольга Ткачук звільнилася. Натомість виконуючим обов'язки директора призначили Анатолія Тодоріко, який попередньо працював у службі в справах дітей Чернівецької міської ради. Сьогодні на зустрічі з журналістами новий керівник висловив запевнення, що у своїй роботі намагатиметься покращити умови перебування дітей.
Є виділені кошти на ремонт житлових кімнат дітей. Також на даний час там вже проводяться ремонтні роботи житлових кімнат. Також щодо продовжувати роботу щодо залучення як громадських організацій, благодійних фондів, надання відповідних там гуманітарної допомоги, різного продукту харчування, в тому числі і щодо надання, скажімо, медичних послуг.
Нагадаємо, у вересні розгорівся скандал навколо Магальського дитячого будинку-інтернату. Усе через відео, що було викладене у соцмережах. У ньому були показані умови проживання дітей та їхній стан. Втім, директорка департаменту соціального захисту населення Чернівецької ОВА Ольга Ходоба каже, що не сумнівається в компетенції службових осіб, які там працюють та доглядають за дітьми.
Що стосується набрання ваги, то ми аналогічно чули. Наша санітарочка, яка була і няня-доглядальниця, вона не вчилася, були вже проведені курси, як по даній методиці харчувати саме конкретно дану дитину. І відео я так само дивилася, коментар від Охматдиту. Було чітко зазначено, що так, у них є питання, але це є характерно для дітей, які мають такі захворювання.